Що ти тут робиш? Доброго здоров'ячка. До, до, доброго здоров'ячка. Слухай, стара, як, як тебе звати? Про, про, Прося. Мене Варкою хрестили. Слухай, помниш тоді стичку нашу, тоді як ото ми. Я тобі казав, що я ж тут п'ятдесят літ мию. Та мене тут чого ти мене збивала тако, я тобі казав, ти помниш, да?
Да?
Он же казав, що мене старий ото був роз'їв, як ото все тепла середина в мене. Помниш?
Помню, стара.
Хочу тобі щось показати, диви. Диви. Оцього. Ще тепер це середина, я нічого не кажу, але дивись, о. Оце у мене що є. О, дивись.
О, о.
О, оце медикаменти ті від Бітлера, так? Та вже пляшечка кончилась, а спокою нема.
Та я...
Не лізь, не лізь, бо вже я знову знов. Та дивись, я оце все згадую, як ми з тобою тут погризлися.
Ой, помню, стара, ой, помню, я...
Нема в мене спокою, як я вночі оце на ніч згадаю, вже що не пила, нічого не помагає, я вже пила карвалола, пила валідола, цитрамона пила, і Бітлера пила, і вже що я не пила, і вже чую серце ще хуже, а нема ото спокою, такого все середина, і бурлить і все, і нема спокою.
Ти... Ой, ти знаєш, стара, я теж, ото як я як лянув води, ото все. Я думав, все, я думав, ти мене знаєш, це саме діло, але теж волнував, волнувалася я.
Волнувався, я ж думаю, тако вийшла, думаю, оце ж це ж тобі стара мало місця, чи то сховай, хоч тут омий, тако хочу тут омий.
Але давай подумай.
Ні, треба було стать оце тут о і шурувати, ти мила. Я ж не маю спокою, мене оце все бурлить всередині.
Ой, ти знаєш, стара, от давай думати лично, от не могли ми подумати, от не могли ми тако взяти і спокійно двох з тобою помити.
Слухай, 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 що? Ти якого року родилась?
Е, тако, подожди, ну, е,
сорок шостого вроді би. А я тридцять восьмого, я війну бачила, ну то таке, слухай що. Значить, приїхали діти мої вчора. Та й кажу їм, що таке й таке діло, таке оце з'їлося мене, старий ще рано роз'їв, нема спокою, вони досить. А вони кажуть до мене, мамцю, мамцю, то ж треба, слухайте, треба бути добріше, людині треба живій прощати.
І дай прислухати.
Слухай, Мила валідолка на лону.
Не посоветуй. Ой, дай, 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 дай.
Хороша ти моя, слухай ну. То, тако, я хочу тобі що, дуже крепко хочу перед тобою вибачитися, знаєш. Будь ласочка, прости, що я така заюшлива була, і оця тобі тут стругала, тако тут все, що попало. Пробач мене, будь ласка, я не можу, щоб в мене серце був спокій.
Ой, Варусь, знаєш, ти мене теж прости, я ото води льопнув. Тебе бачиш, платтячко вже висохло.
Пробач, слухай, ну що?
То що я тобі постираю?
В мене оце все, дивись, що є, о, я замотала з дому ще.
Ну.
Оце, будь ласка, пробач мене, пробач, не поминай мене лихом, візьми оце, о.
Ой, стара, я- ні, ні, я не можу таке взяти.
Візьми. Ні, я хочу, щоб ти вибачила мене.
Ні, ні, я не можу прийняти таке.
Будь ласка, візьми, оце. Дуже мені діти вчора привезли з города, вони казали, дуже добре, візьми.
О.
Візьми, я оце тобі віддаю.
Ого.
Візьми, стара, візьми.
Так. Е, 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 еклер. А що, що то на таке?
Дуже добре, то ти мене пробачаєш, да, не поминай мене, будь ласка, прошу лихом. Мий тут де хоч, п'ятдесят літ ще мий, дай тобі Бог здоров'я, щоб в тебе ще діти були здорові, щоб в тебе ко- корова доїлася крепко.
До...
Хай все щастить. Пробачаєш мене? Я то...
Стара.
Пробачай, прости, стару, прости.
Пробачай. Все.
Давай.
О.
Пробачайте всім завжди.